Шиємо спецкостюми, зварники спецкостюми. Це брюки зварочні, які теж шиють засуджені, які проходять виробниче навчання, навчаються в нашій філії.
Вироби із дерева та тканин засуджені виготовляють на практичних заняттях та на виробничій практиці.
Ми займаємося, практичне заняття у нас по пошиву кишені до костюма. Значить, ми вчимо заправляти нитку. Шви повинні бути 0,5 см, стіжок повинен бути 3-4 на 1 сантиметр. Все.
Ну, мені інтересно, і згодом я хочу, як вийти після освобождення, стати шити одяг якийсь. Мені цікаво робити стібки, викройку, і практичні заняття всі.
Окрім практики, слухачі професійно-технічного училища вчать теорію.
Обладнання технічної машини, як вона працює, шпулька, як заставляється, як йде ход, як правильно голку виставляти, щоб нитка щоб правильно перепліталась, нічого не збивалося, щоб все було добре, щоб працювала машинка до ладу. В житті пригодиться ця професія, так як в майбутньому хоч хотілося б працювати по цій професії. Оператором налаштування швейного обладнання.
Починаючи із нового навчального року, навчатися за робітничими професіями виявили бажання понад півсотні засуджених, каже завідувач училища Віктор Галицький.
Склад 5 викладачів і 4 майстра виробничого навчання. Навчаємо по професіям електрогазозварник, верстатник деревообробних верстатів, оператор швацького устаткування, складальник верху взуття. В цьому році 60 чоловік сидять за партами, учебна група складається з 15 чоловік.
Після завершення відбування покарань випускники професійно-технічного училища при колонії отримують свідоцтва.
Це є чудова змога засудженим реалізувати свої можливості. Групи набираються згідно умінь та навичок і уподобань кожного засудженого. Формуються групи, і вони проходять навчання. Також після цього вони мають можливість здобути освіту після звільнення, отримують також диплом про закінчення даного професійно-технічного закладу і продовжити навчання в інших технічних вузах України.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.